Доброго ранку! В ефірі новини на UAЧернігів. Для вас працює Валентина Мелько. Пакет документів для відновлення маршруту Новгород-Сіверський-Студинка подали до Міністерства інфраструктури. Про це вчора сказав UAЧернігів виконувач обов'язків голови Новгород-Сіверської райдержадміністрації Руслан Веремієнко. Їх будуть обирати з-поміж десяти перевізників Сумської та Чернігівської областей. З початку року попередній перевізник відмовився обслуговувати маршрут. Через це три місяці вчитель з Новгород-Сіверського Микола Ворожбирт їздить до школи з трьома чи п'ятьма пересадками. На таксі, попуткою, конем та трактором так вчитель дістається до студентської школи на роботу. Шлях у тридцять п'ять кілометрів долає за три години.
Понеділок, о пів на шосту ранку, вчитель Микола Ворожбит з Новгорода-Сіверського вирушає на роботу в Студинку.
Доброго ранку. Можна таксі на Лазаря Барановича сім?
Таксі замовляє до села Путивськ, бо звідти легше зловити попутку.
Доброго ранку. Багажник можна? Коли ходив рейсовий автобус, я в понеділок виїжджав уранці рейсовим до Студінки, в середу повертався, так як четвер у мене методичний день, і в п'ятницю був рейс, я їздив вранці туди і вечором назад.
З першого січня місцевий перевізник відмовився їздити до Студинки, каже вчитель.
Тому що в п'ятницю нема автобуса.
З тих пір дістається до роботи по-різному.
Рано вранці на таксі, а далі від Путівська або попутка, або молоковоз, або хлібна машина. Ну, хто з людей забере. Але туди дуже мало транспорту, от в чому питання. На роботу що добиратись якось потрібно.
Микола каже, коли їздив на автобусі, вартість квитків відшкодовували у райвідділі освіти. Зараз оплачує проїзд сам.
Таксі до Путівська сто гривень, смотря в якого перевізника, в деяких сто двадцять. І далі, коли як вийде, ну, навіть якщо на попутках, то гривень двадцять-тридцять.
Перша зупинка вчителя – поворот між селами Путивськ та Горбове. До роботи ще двадцять п'ять кілометрів. Тут Микола чекає, хто підвезе його у потрібному напрямку. Минає сорок п'ять хвилин.
Найбільше сорок хвилин я стояв на, взимку, чекаючи на транспорт. Так десь півгодини, двадцять хвилин це. Здравствуйте.
Водій авто довозить вчителя до Кудлаївки. Це друга зупинка. Микола Ворожбит чекає, хто допоможе йому подолати ще одинадцять кілометрів. Місцевий конюх їде до сусідньої Гнатівки.
Здравствуйте. Подвезете в сторону Гнатовки? Подвезу. Спасибо. Ну и трогайте прогиб.
Дорогою вчитель зустрічає трактор. Той прямує до Студинки.
Подвезешь, Юра? Ну, спасибо. Ну, все, залишилось півтора кілометра. Тут часто можна і пішки. двадцять хвилин і ми будемо на першому уроці.
На чому сьогодні?
На вертольот.
Добрий день. А то я вже хвилюватися почав.
Добрий ранок. Сідаємо. Починаємо наш урок.
Нагадаємо, перевізник, який їздив до Студинки, Новгород-Сіверський А Т П сімнадцять чотириста сорок три, закрив цей маршрут. Причини – збитковість рейсу та розбита дорога, пояснив директор Микола Душин. Зараз шукають нового перевізника серед десяти претендентів Сумської та Чернігівської областей, каже виконувач обов'язків голови Новгород-Сіверської райдержадміністрації Руслан Веремієнко.
Ми на сьогоднішній день, маючи десять перевізників району, звернулися практично до кожного із них з метою, щоб вони розглянули можливість цього маршруту. Ми сказали, на якому, на якому маршруті ми бажаємо бачити перевізника. Так, вони зараз розглядають нашу пропозицію.
Пакет документів для відкриття маршруту Студинка з Новгород-Сіверської райдержадміністрації відправили до Міністерства інфраструктури, каже Руслан Веремієнко. Питання вирішується на рівні міністерства, бо потенційні перевізники з різних областей. Коли оголосять про початок тендеру, чиновник не знає. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на UA:Чернігів.
Наразі у мене все. Наступного разу побачимося о восьмій тридцять. Ранковий ефір для вас продовжать Гордій Єрмак і Марія Сокол.